Друзі, вітаю на каналі. Дивіться, сьогодні вам розкажу, як ми готуємо ґрунт для посадки лохини. Беремо 250 літрів торфу кислого, 50 літрів кори, 300 грам сірки і 900 грам добрива Агромастер. Добре перемішуємо. Получився рихлий субстрат з добривом, сіркою, з мульчею, все як має бути. В такому субстраті ми висаджуємо як у горщики, так само висаджуємо на постійне місце. Один із методів вирощування лохини у контейнері. Замість горщика цього року хочемо попробувати ось такий рибний ящик пінопластовий з об'ємом 40 літрів. Будемо висаджувати одну річку із літрових контейнерів. Сорт Blue Jay. Ось така коренева система. Чуть кореневу систему знизу розриваємо і висаджуємо. Зверху засипаємо добрий слоєм мульчі. Дивіться, ось такі ящики ми висадили заради експерименту. 10 ящиків отакий ось звичайний торф, ось такий готовий субстрат. І також 10 ящиків висадили, так би мовити, у саму тирсу, лише з додаванням 2 літрів торфу. Кінець сезону зробимо порівняння цих саджанців, як вони виросли, і тих, що у тирсі. Вибирали ми один сорт, так що кінець сезону побачимо, чи може рости лохина у тирсі, чи ні. Ось в такому торфі буде рости просто шикарно. Дивіться, такий самий субстрат ми висаджуємо одну річку на двохрічку і двохрічку на трьохрічку у більші контейнери. Для прикладу, сьогодні вам покажу, як ми висаджуємо двохрічку. Ось така двохрічка сорт Чендлер. Це ми залишили для себе декілька кущиків. Плануємо пізніше висаджувати у відкритий ґрунт, але для початку збільшимо об'єм горщика, щоб так швидко не пересихали. І зверху це все корою мульчуємо. Ось так виглядає лохина після висадки.
Добре, основне ущільнити торф. Ось так. Це у нас дворічка піде на трьохрічку, але це для себе. Будемо висаджувати пізніше у відкритий ґрунт. Також можна одну річку висаджувати на дорощування. Можна рік рости у такому горщику, або можна за бажанням пересадити у більший горщик. Ось така коренева. Ось в такому субстраті саджанець чудово росте, має поживні речовини на рік часу за рахунок добрива пролонгованої дії. Кінець сезону, якщо буде можливість, покажу, який буде результат. Ось такий, друзі, робимо субстрат для посадки лохини. Він підходить як для горщика, так само підходить для відкритого ґрунту, збалансований і дуже корисний для лохини. Дякую всім за увагу, пишіть коментарі, до зустрічі.